160 тисяч євро штрафів, щоб літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронутися. Значить, є тут оці місця, знаєте, де типа, сидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіла. Я сиджу і мені так хочеться задорнути, от реально просто щось в голові каже, дерне, дьорне, дьорне. А є реальний випадок, коли люди дёргали, Останній з них а дівчина летіла, здається, в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дёрнула, ще коли на землі була, от як я зараз, бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила двері, навіть не відчинилось, Зрозуміло? Короче, чи сиділи колись? Чи сиділи колись на цих місцях? я Перший раз я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почала, що спереді тебе ще го Ти береш перший клас, а тобі розказують, то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. Я спробував тут літати, але тут такий соблазн джорна за цю штуку. Я тепер не знаю, що робити. Коротше, чи ви колись тут сиділи? Чи була у вас думочка? Оце. Дьорнуть за цю всю історію, але я вам скажу не незручно. Знаєте чому? Бо. Треба брати або це місце, або це місце, бо тут немає підлокотника, -під Поняла? Ти сидиш як по чуть-чуть. А ще щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж, стоїть, тут у нас персональний стюарт, і він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо. По факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, отут, тут розуміло? ти по факту відповідаєш за вакацію людей. Коротше, такой. Напряг.